У громадській організації «Захист — об'єднання волонтерів» підсумовують благодійну акцію під назвою «Курськ. Командний збір». Про неї оголосили на початку серпня. Тоді до волонтерів звернулися військовослужбовці дев'яносто дев'ятого окремого механізованого батальйону.
Акція в нас така вийшла дуже несподівана, оскільки ми всі розуміємо, що ця операція, яка готувалася, вона була секретною, про неї ніхто нічого не розповідав. І коли хлопці зайшли в Курську область, і безпосередньо, коли вони взяли під контроль «Газпром» міста Суджі, вони записали відео і скинули нам, але відразу попросили, що нам дуже необхідні певні речі, тобто реби і так далі, тому що коли вони йшли в наступ, їх дуже атакували еф пі ві-дрони, і вони кажуть, ну, ми маємо велику потребу в цьому.
За місяць вдалося зібрати майже вісімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Долучились хмельничани, підприємці та всеукраїнські компанії. Найбільше двісті двадцять дві тисячі гривень задонатив один із банків.
За всю цю суму насправді були закуплені різні речі, це були закуплені реби, це були закуплені радіостанції, це було закуплено шість екофло, і частина з цього всього вже була відразу передана.
На знак вдячності бійці передали волонтерам захисту трофеї. Серед них військова форма окупантів, турнікети їхнього виробництва, медалі та вироби ручної роботи, які для росіян виготовляли діти.
Насправді емоції хлопців були дуже різні. Ми розуміємо, що вони не так часто виходять звідти на зв'язок, як би нам хотілося, оскільки там немає мобільного зв'язку. Але коли я в них про це запитувала, вони кажуть, насправді дійсно от ми були якісь такі заряджені і піднесені. Чому? Тому що це особисто їхня пряма мова, згадуючи ті міста і ті жахіття, які вони робили з нашими, ми не хотіли цього робити, але ми хотіли, щоб вони зрозуміли, що таке, коли йдуть бої, коли нападають на них, на їхні території, а не тільки весь цей страх і жах відбувається на нашій території, в нашій країні. Багато в них запитувала за місцевих, яка реакція місцевих, чи багато їх залишилось. То насправді, от я для себе зробила висновок, що в цьому ми і різнимося з ними, тому що вони кажуть, що багато місцевих виїхало, залишилися більш старші люди, або жінки, чоловіків майже немає, але вісімдесят відсотків з них тільки бачать наших військових, вони відразу, можна сказати так, перезуваються, кричать «Слава Україні!», починають говорити російською. І коли ми згадаємо, коли заходили російські війська до нас, наші люди виходили просто під розстріл, можна сказати, щоб перекрити дорогу.
Усі трофеї волонтери планують розіграти на аукціоні та закупити додаткове обладнання для бійців. Аби приєднатися до розіграшу, необхідно задонатити з позначкою «Курськ» на офіційний рахунок громадської організації. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.